Ну, які? Ну, парк наш міський. Ну і так можна по центру пройтись, так. Якщо діти є, то прогулятися туди назад, а так більш немає у нас місць таких.
Кілов, Килів виїжджають на природу, лісництво сюди. Ну, щасливе. На, наші села, які Бориспільського району.
На природу. Комсомольське озеро не сказав би, що там лучше віддихати. Там не дуже.
Крім парку, більш таких ніяких, от тільки в парк ми й ходимо. Більш ніяких не знаємо.
Та в парке разве можно семейно відпочити? Тут столько алкоголя, курения. Эм, Может, э, возле стадиона, там, за стадионом место, которое постоянно закрыто, только в праздники открывается, там, где озеро.
Возле роддома. <laughs> Тому що там з дітьми ходять, теж гуляють, там є сади, дуже класно осінню приходити туди. Там яблучки можна поїсти, пособирати, ігрушки. Ну, там цікаво теж можна прийти, на лавочці посидіти.
Я не знаю, на- напевно, ніяких <laughs> місць для сімейного відпочинку. Ну, я не бачу на сьогоднішній день ніяких місць, де можна відпочити з сім'єю. Ну, як це моя думка. Може, для когось є місця, але я не бачу тих місць.